Друзі, всім доброго дня. Коротше, хотів розказати коротенько про нормальну температуру охолоджуючої рідини Scorpio Ford. Значить, двигун NRC 2.0. Ось. Кому цікаво, там вже дивіться по характеристикам. Значить, замінив я датчик температури, замінив недавно термостат, поставив віскомуфту вже робочу. Ось, значить, дивіться, значить, нормальна температура ось в мене покатався десь між буквою М і оцею поділочкою. Тут є оця нижня поділка, оця от поділка, це от звідси починається десь нормальна температура. Значить, як я спостеріг, сама віскомуфта, от, значить, до цієї поділки десь, от до цієї поділки термостат закритий. До цієї поділки температура в мене йде швидко. Далі відкривається термостат, відчутно, що патрубок той, що від термостата йде, він гарячий. І далі вже пішла робота самого радіатора. Якщо радіатор справний, у вас буде, в принципі, коливатись температура десь ось тут. Якщо, от я замітив, був трохи заїхав там в багнюку, боровся з болотом, побуксував, у мене температура піднялась десь от до сюди, до букви О. І отут десь отут вмикається, вже жорстко входить в роботу віскомуфта. Починає працювати наш вентилятор. Тобі ж, якщо у вас робочий двигун, якщо у вас робочий термостат, у вас отут стрілка зависне. Якщо робоча віскомуфта, у вас, в принципі, стрілка навіть при буксуванні і так далі, десь температура не має підніматись десь більше букви О. Ось так. Ну, у мене так. Все, ну, в принципі, ось так. Покатався я вже, і тепло настало. І, друзі, при морозі мінус 15 після заміни термостата я, бо раніше їздив, радіатор закривав шторкою. Зараз при мінус 15 з відкритою шторкою, ось в мене отак температура і трималась постійно на ходу. Стало тепліше, нічого не міняється. Ось вона в цьому положенні собі знаходиться. Віскомуфта не працює, це все працює просто великий круг і охолодження через радіатор. Ось машина стоїть на місці, працює, стрілка не піднімається. І віскомуфта при цьому не жорстко зачіплена. Ось так. Кому цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.